Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось такі невеликі фігурки тварин і розказати, як можна з ними гратися. Такі фігурки тварин, вони дуже класно підходять для діток, якщо ви знайомите їх з жителями нашої планети, коли ви демонструєте різних тваринок завдяки карткам Домена, показуєте, наприклад, в ілюстраціях в книжечках дитячих або в енциклопедіях, або дуже класно, коли ви маєте можливість в реальному житті показати певних тварин, або демонструєте у відео певних тварин, то таким чином дитина не лише поповнює свій словниковий запас слів, але й має візуальне представлення, якими бувають різноманітні тваринки і різні жителі нашої планети, як я вже сказала на початку відео. З такими тваринками або рибками у нас тут є різні набори, покажу ще я ближче. Ось такі різні жителі. Відповідно, з такими невеличкими фігурками тварин дуже зручно працювати, гратися, адже можна придумувати безліч взагалі ігор. Можна придумувати якісь, розігрувати казки, історії, можна підключати в ігри, наприклад, коли ви будуєте з конструктора якісь величезні будівлі, можна, відповідно, теж підключати ось такі невеличкі за розміром фігури тварин. Ну, в багатьох взагалі ігрових заняттях такі тваринки будуть вам слугувати певною допомогою, і завдяки ним увага дитини буде більше сконцентрована на певному занятті або на певній грі. Тож давайте подивимося ближче, як вони виглядають. Скажу відразу, що тактильно вони приємні, зручні в використанні, тому що навіть маленькими пальчиками їх зручно тримати. Прослужать довго, адже виконані якісно і пошкодити, мені здається, їх досить тяжко, тому, відповідно, слугуватимуть довго. Якщо ви підключите свою фантазію і будете урізноманітнювати свої заняття, ускладнювати певні ігри, то, відповідно, з такими тваринками дитина ще довго не буде розставатися. Тож давайте дивитися ближче. Ось так ближче покажу, як виглядають ці фігурки тварин. Всі реалістичні, гарно виконані, якісно, дитинці зручно з ними гратися. Їх дуже багато представлено на ринку, це такі деякі з варіантів. І, звичайно ж, про морських жителів теж не забуваємо. Приємні тактильно, можна багато дуже ігор з ними придумати. І, до речі, всі морські жителі, вони продавалися в такій валізці. Ось так вона виглядає, і зручно їх, до речі, в цій валізці зберігати. Окрім того, її ще можна і в додаткових іграх <laughs> використовувати. Тож, одна лише користь. Ще раз ось так покажу.
Ось такий у нас мінімалістичний ніби набір, але навіть з таким іграшковим асортиментом можна придумати дуже багато класних, цікавих занять. Сподіваюся, що це відео було для вас корисно та цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на канал та приємної вам гри!